Наслідків стихійних явищ, прибирання.
Може, у вас більше отих от аліменщиків, то
Ні, не більше. Не більше.
Откуда?
Ви дивіться, перелік робіт, це ж сьогодні є у вас ті, що роблять адміністративне стягнення, ви робите, завтра їх немає, ви не робите. Це ж перелік об'єктів, які будуть робити за рахунок тих, на кого накладено адміністративне стягнення. А якщо у вас їх немає?
Віра Борисовна, мені потім скажуть, а ти не виконав оці пункти. В тебе Я вже пройшов.
Ні, це не ви повинні. Ні, ні, ну це не неправильно.
А тепер в мене ще питання. Віра Борисовна, і тепер у мене ще одне
Ну, ні.
Шановні депутати, дивіться, це
питання по цьому проєкту рішення. Анатолій Іванович, я почав, можна я докажу?
ці заходи, я доповню.
Я ж не перебиваю вас, я хочу сказати.
Та тому що ти не говориш не те, що положено.
Не треба тикати.
Як це не те?
А хто ваше високоблагородие вас називають или що?
Віра Борисовна, читаємо саме вирішила.
Ну він же ж не тикає на вас.
Ні, вирішила, і що там написано? Що за рахунок старостинського округу чи що?
Читаю. Підожди, затвердити це і так, накладено і так.
Це ж план роботи, який если інструктор.
Відповідальні особи за здійснення контролю. Заступник селищного голови Плохий Анатолій Іванович, відповідальний Хоміч там за інструктаж. Читаємо додаток. Відповідальні особи. Обухівка, заступник Анатолій Іванович, Миколаївка, чогось становиться староста.
Угу.
Тоді хай Анатолій Іванович і в Миколаївці буде, якщо він в цьому проєкті рішення він один. А в додатку появляється староста.
Ні, підождіть, тільки що ми затверджували перелік, то там староста на старостинському окрузі все робить.
Так, правильно.
Ви там і зам, ви там все, як староста.
В першому пункті. В першому вот этом.
Ну ви ж тільки що вносили зміни, читали. Що я ще раз кажу, там написано старостинський округ.
Вот в этом пункте мы дали полномочия эти все старости.
А де проект рішення?
Тут написано Миколаївський старостинський округ, відповідальна особа, староста.
Дмитро Сергійович, де проект рішення у вас? Ідіть, візьміть проект рішення, де він?
Так а хто там должен бути?
Це в додатку.
Конечно, староста тільки в старостинському округу.
Додатку.
Це
Додатку, ну
А в
А, ви за
що
самому проєкті рішення.
рішення, так?
Координація на вас покладена, на Плохого.
А в самому проєкті
Да, на одному Плохого.
Ну це я не знаю, що селище, що депутати можуть покласти рішення виконання на цих, на Плохого, на всіх остальних.
рішення.
Ну на що такі повноваження є?
Це давала зразки сама служба пробації. Пам'ятаєте, Анатолій Іванович, що такі?
Обично на комісію рішення покладають контроль, а ми не можемо, що ми можемо
Це служба пробації. Ми це
Да.
контроль покласти на...
рішення, Віра Борисовна, ми це пробація нам перекидувала кілька разів і просила ви зміни внести.
Це служба пробації. Да.
Тут, ми, Галина Григорівна міняла кілька разів, тому що вони так просили.
Оце координацію роботи щодо виконання.
Потім Діма Іванович.
Це ви розпорядженні своєму ви можете писати, а ми не можемо цього рішення.
Стосовно рішення, в них так ішло. Це не ми придумали, це Дмитру Іванченку кидала пробація.
У кого?
Перед цим я робила раніше ці рішення і завжди так йшло на заступника.
Там нічого не там тільки дати помінялися, і все.
Да, да.
Нічого не змінилося.
Я ж і розказую, що це не ми придумали. Ми писали, що контрольна комісія, вони виправили, що на заступника, да.
А вони виправили це.
Ну просто рішення, це як то. Я розумію, в розпорядженні ви можете написати, хто відповідальний, чия координація.
Ну, поспілкуйтеся, ми там була.
Ну, це ж я вам розказую.
А в рішення сесії я не знаю.
Нам усі зразки дали і переробляли декілька разів.
Я не бачу тут взагалі ніякого преступлення у цьому проєкті рішення.
Ні, так я про яке рішення мене нема. Чого на мене потім додатком додають?
Де проєкті рішення у вас немає?
Так ось.
Ну, тут ще тільки на Плохого.
Ну, призначити відповідальним за здійснення контролю за виконанням порушників.
Координацію.
Давайте прописуємо.
Ага.
Імеється в виду, що тут тільки Анатолій Іванович указан, а
А в додатку появляється староста.
Олег Леонтьович хоче, щоб
Ага. А ви хочете
Ні, що тут староста не
зазначили його.
призначити відповідальну
прописали.
Зазначить
Так ні, воно
особу за
його.
должно в соответствии быть.
здійснення контролю за виконання порушниками та засуджених громадських робіт, безоплатні роботи заступника селищного голови Плохого та старосту по Миколаївському старостинському
Добре. Миколаївському старостинському
А
Тоді
округу.
округу.
в
конкретно давайте.
Ну тоді отут тоді
пункті третьому.
Да.
в рішення в самому, зрозуміли, так.
Давайте.
Та є там проект рішення, подивіться.
Отут оставляємо Хоміча, так і оставляємо да.
Там немає. От проект рішення, він хоче, щоб дописали не тільки
Якщо...
Да.
Плохого, а по старостинському округу старосту призначити.
А отут добавить тоді по Миколаївському старостинському округу старосту
Ви зрозуміли, так? Да.
Да.
Козиря Олега Леонтьовича.
Отут дописати, отут в третьому, ви хочете в третьому і в четвертому, так?
Ну так, если меня нету тут, потом в рішенні меня не будет. В додатке я появлюсь.
В третьому і в четвертому, в третьому.
Ми тобі допишемо.
Ага, отут, так.
В третьому. Дописати, що Плохий Анатолій Іванович, а по Миколаївському старостинському округу староста.
В третьому пункті допишемо старосту, да.
Так, нема питань. Проект рішення, то я думаю, що нема питань в членів комісії з
Угу.
Нема.
даного питання. Нема. Хто за те, щоб з внесеними там проект
Микола
Поправками.
рішення, да, внести там зміни, да.
Так, добре.
Або. Або той, або той.
Так, а де ж пішов, а друге, про перелік об'єктів та видів суспільно корисних.
Так само.
Так, а ми ж так само, тільки що він зараз сказав,
Ну, так ми ж його не голосували.
Дмитро Сергійович, іди сюди.
давайте проголосуємо, да?
Про перелік об'єктів та видів суспільно корисних робіт, виконані особою, на яку
Там також внести зміни. Також внести зміни.
І ще одне питання.
Да?
накладено у
Тут
Добре, добре.
вигляді покарання громадських робіт.
хіба не два питання?
Це були засуджені на покарання, це були аліменщики, а це у вигляді громадських робіт.
Були безоплатні платні, правильно?
Там просто два безоплатні і
Там
Так,
оплатні.
платні, безоплатні.
так.
Якщо аліментчики
Так, отут написано безоплатні, на безоплатні, аліменщики
Платні.
платні, да.
на платні.
Да.
Ті самі види робить, ті самі.
Ті самі так треба, так і акцентувати. Хто за те, щоб і це питання винести на сесію, так?
Голосуємо. Все, порядок усі.
Це платно, тому що тут написано безоплатні роботи, а тут не написано
Да. Угу. Отож так в них рішення було, як вони нам кинули.
платні, так. Господи.
Господи Боже.
Про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в Обухівській
Ірина Миколаївна вмерла.
Да.
територіальній громаді 25-30 роки.
Да.
Олена Миколаївна, ваше питання.
А де?
Затвердження плану роботи. Служба просить затвердити план роботи на
Та підождіть,
Програма
2025.
програма захисту.
захисту.
Ви ж слухайте, що Борисовна каже.
Про затвердження програми захисту.
Я вибачаюсь.
Голова нашої комісії балака зо.
Програма захисту прав дітей на розвиток сімейної форми виховання Обухівської територіальної громаді на
Я не знаю.
Да.
2025-2023 роки. Тобто для того, щоб для реалізації цієї програми за підсумками
Я не прийде, не вибрав.
нормативних документів ми просимо і визначення проблем, обґрунтування необхідних і розв'язання необхідних завдань, розв'язання шляхом використання цієї програми. Тобто ми її розробили. І за останні 10 років є така статистика, що під час російської збройної агресії проти України нам
Не треба нам оце. Ви скажіть, що на ця програма, на кого вона в першу чергу розрахована? Тут написано програма захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання.
так.
Що ви передбачаєте саме цією програмою?
Да.
Чому ви її створюєте на 25-30 роки?
Я зрозуміла.
До цього, я так розумію, такої програми не було.
Її треба було створити цю програму ще раніше.
Ще раніше, так.
А ви її, вона не була створена.
Тобто у нас її не було, тому ми підпорядковувались навіть во всіх кошторисах, ми підпорядковувалися селищної ради.
Ми багато чого робимо і створюємо.
Як от, наприклад, нам потрібен був автобус, тобто ми звертаємось до вас, а паливна ця, да, будь ласочка.
Можна я допоможу вам? Ви просто трошечки не так говорите. Програма потрібна для того, щоб можна було освоїти і використати кошти для потреб служби у справах дітей, які потребують там, вступлення в наслідство, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, які функції робить служба. Це свідоцтво про народження восстанавливається, платиться. Зрозумієте, для того, щоб
Інна Володимирівна, я вам вдячна, але ж я Вері Борисовні почала
Это совсем другое.
не зовсім другое.
розпочинати з самого простішого прикладу. Тому, будь ласка, є програма, а до програми перелік завдань.
Не заходи.
Друге, заходи, так, заходи і так, заходи у нас.
Заходи. От заходи. Що там в заходах?
Допустим, перше, це підтримка дітей-сиріт, ну, позбавлених батьківського піклування, складних життєвих обставинах діти. І у нас це заходи проведення свята захисту дітей, організація проведення акцій до Дня сім'ї, прийняття участі в урочистих там якихось програмах.
У нас все ж було.
Не на всі програми ми закладаємо
Скільки,
Ні, ми виділяли кошти, але в нас не було програми.
кошти. Шановні, є
яка сума
Без
інформаційна,
коштів на заходи?
програми ми не можемо.
взагалі повністю вся, і ту, що вже озвучила Інна Володимирівна на виплату спадщини, тобто у нас 822 тисячі гривень на все, повністю, на весь рік.
Ваша програма оця повністю на 25 рік.
Заходами, да?
Так, 822 тисячі гривень.
800.
Тобто у нас заходи ми ті всі робили, тільки без програми, виходить.
А по...
Ні, ні, в цьому році, да, в цьому році,
Ні, ми не могли без тільки програма. Ще всі фінансування, подивіться, ми коли з вами
Програми заходи
Ми виділили
розглядаємо бюджет, ми
є.
кошти.
говоримо, Про внесення змін до програми. Затверджуємо програми і під програму. Зараз фінансування тільки під програми. Без програми ніяк.
Організація контролю збереження життя, а також соціальна допомога відшкодування витрат на оформлення спадщини.
Ми зрозуміли, так.
Ні, ну ми зрозуміли,
Допустим, це 50
Да. А
юрист.
тисяч.
розвиток сімейних форм, що тут? Розвиток сімейних, що ми?
Ну, розвиток у нас ні.
Оце будинок
Ну, тобто ми придбаваємо тільки там є і прописано в програмі за кошти держсубвенції.
державного бюджету.
Так.
Тобто розвиток сімейних форм виховання тільки за рахунок, це так програма називається в цілому.
Ось так. Тільки за ці кошти. Так. Так, да.
Так. Угу.
А сплата, ну, допустим, судового збору, тому що у нас теж 12 тисяч ми там рахуємо. Тобто це на рік ці кошти.
Ну, зрозуміло, так. Да. Тобто основна це програма захисту прав дітей.
І, да,
А вона йде, і розвиток сімейних форм, це вже йде, якщо дадуть отаку субвенцію, то вона йде якби під програму.
безумовно.
Так, є в когось питання?
Нема.
Мені зрозуміло. Так, шановні члени комісії, голосуємо, виносимо це питання на сесію. Про затвердження плану роботи служби у справах дітей.
План роботи
Це ваше.
Как его я
ми на 2025 рік ми переписали, тобто у нас всі основні заходи, що ми проводимо, і наші функціональні обов'язки теж прописано в цій
Наверное, плохо закрылась. Я по новой купил, лежит, блин, я его, блин, букет поміняю, все думаю. Ну,
Так.
програмі.
Є питання в членів комісії?
Немає.
Шановні члени комісії, є питання?
Немає.
Немає. Так, виносимо. Хто за те, щоб винести дане питання на чергу денну з чергової сесії?
Ні, Олена.
Так, проголосували одноголосно. Про доповнення переліку адміністративних послуг органів виконавчої влади, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг.
Я теж 15 років. Отмахав.
Пропонується проект рішення про надання через відділ ЦНАП по адміністративних послуг.
Ну да,
Прошу доповнити перелік
Колектив виносимо. Можна я пишіть ще колектив?
послуг ЦНАП двома додатками. Це перший додаток — основний відділ, я имею в виду офіс, который знаходиться здесь у нас в Обухівці. І додаток 2 – це віддальне робоче місце адміністратора ЦНАП. Доповнюється послугами, вводиться, вернее, 7 нових послуг. Це послуги соціального характеру та послуги в сфері земельних відносин. Послуги соціального характеру надавались раніше відділом соціального захисту населення. Послуги в сфері земельних відносин – це нові послуги, на які відділом будуть розроблятися адміністративні картки і пізніше будуть затверджуватися картки.
Картки зразу не затверджуємо, бо ми затверджуємо послуги, а тоді картки забуваємо.
Ні, ви повинні розуміти, ЦНАП буде надавати ці послуги при наличии карток.
Так, ми картки
А перелік я можу раніше затвердити, щоб я був готовий до надання цих послуг.
Пам'ятаєте, у нас було, що ми перелік зробили, а карток немає.
Таке було.
А що в земельних
А що в земельні послуги входить?
Земельні послуги, надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території, затвердження містобудівної документації, детальний план території.
Так, будете депутати давати, шановні. Це просто заявлення буде заходити через ЦНАП. Так, я розумію?
Конечно.
Чи що?
Надання дозволу на спеціальне використання природних
Через ЦНАП, земельниками, земельники, як ви кажете.
Надавати На
Не за порядок.
Надання дозволу на розробку
розробку проекту.
Ну ви просто його приймаєте, це саме
Ну, як завжди, все через ЦНАП, да.
Конечно.
Да. І відповідь назад надає ЦНАП.
Тобто ми доповнюємо перелік, а картки поки що не затверджуємо.
На ці послуги, що я тільки що прочитав, земельні, не затверджуємо.
Не затверджуємо, тільки перелік.
Це буде займатися відділ земельних відносин, коли вони будуть готові. Вони будуть.
А перелік коли вони, да?
Да. А стосовно соціальних послуг, щоб ви розуміли, зараз Олена Миколаївна спадщина, да, от ви розсматриваєте питання, ми вже вводимо цю послугу, компенсація коштів на
Картки теж є?
не картки, послугу ми вводимо, а картки, коли розробить
А, понятно. Тобто ми тільки перелік, без карток.
То есть ми вже будемо готові для надання через ЦНАП цих послуг.
Тобто ми приймаємо перелік, а поки що надавати послуги без карток ми ж не маємо права.
Совершенно верно.
Зрозуміло.
Так, є питання у членів комісії?
Нема.
Хто за те, щоб винести на сесію цей перелік адміністративних послуг, прошу проголосувати.
Вже матеріалка осталась.
Так, про внесення змін до статуту комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Тобто про внесення змін до статуту і в новій редакції.
Да, там немає суттєвих змін. Коли я робила нову виписку, коли прийшла керівником, нам зробили рекомендації про те, що у нас повинна бути назва в статуті надрукована так, як у нас в листах, так як в регламенті селищної ради, в інструкції з ділових документів, всі заглавними буквами назва повинна бути всіми великими буквами. І змінили селище, там було рішення сесії.
Да, СМТ було, зараз селище.
СМТ, да,
Тобто ми доповнюємо та викласти в новій редакції.
Викласти в новій редакції.
Бо немає, так. Про затвердження паспортів ми вносимо зміни про затвердження паспорту маршруту, тому що один, не паспортів, один маршрут. В Грянівську.
А що там я виправила?
Ні, паспортів. Про затвердження паспортів.
А, може, в черзі денній, а в рішенні я правильно написала.
Про Затвердження паспорту маршруту шкільного автобусу.
Рішення паспорту маршруту, да. Шкільного автобусу.
Один же він, Горянівка.
Да. Да. В Горянівці, там, де той автобус, що ми придбали, ми ж разом з маршрутами Миколаїв і Обухівського ліцею не затверджували, тому що не було автобуса. Зараз з'явився автобус, він зареєстрований, отримали вже всі документи.
Маршрут який буде, це буде, ну просто маршрут.
Це Горянівський, вони там додаток.
Маршрут можете озвучити?
Он там, скажіть, я здала, сам маршрут я здала,
Озвучить маршрут.
Юля, маршрут
мене його немає.
Там маршрут нам, потому що
Горянівського автобусу дай, будь ласка.
Там маршрут під рішення я положила, мене
Паспорт.
я так розумію, що він буде виїжджати з Горянівки, їхати на птахофабрику, забирає дітей.
немає, ви розумієте? Я місцевості тут не знаю, Віра Борисівна, там намальовано все.
Ну, я вам, ну, я не знаю, я так думаю.
Зараз дадуть маршрут.
Він з Горянівки должен, наверное, виїхати, забрати, може, дітей, ну, я ж не знаю, як вона мені Івановна не розписала. Чи зразу їде отуди на високу дітей забирає, чи їде на фабрику, забирає дітей, везе їх на Горянівку, потім чи везе в Обухівку, забирає, я ж не знаю.
Зараз побачите, там написано, да.
Так от я б хотіла подивитися, який маршрут.
Зараз Ніночка дасть. Ось що вам дають, дивіться, дивіться.
Щоб наші маршрути не пересікалися, звісно.
Це додаток до рішення.
Ми для чого його так от і дивимося. Так. Довжина маршруту 6,2. Так. Підвіз дітей до навчання. Горянівська гімназія, жилмасив птахофабрика, село Обухівка, Горянівська гімназія. Тоді Горянівська гімназія, центр Обухівки, це вони, мабуть, другий, мабуть, роблять. Да? Підвіз дітей, ні, це туди. Значить, вони їдуть із Горянівки, забирають жилмасив, жилмасиву птахофабрика, село Обухівка, вертаються в Горянівську гімназію. І потім у Горянівській гімназії їдуть на вулицю Нагорну села Горянівка, і тоді йдуть гімназії. І з навчального закладу. Розвозять дітей точно так же обратно Нагорна, а потім на птахофабрику і Обухівка, Горянівка. Понятно. Всі? Ага, це я тільки, да? Вони назад везуть, ми ще назад не прописували. Так. Так, хто за те, щоб затвердити маршрут, паспорт маршруту шкільного автобусу Горянівської гімназії, він вже погоджений в ДАІ, в принципі, нормально, нема питань. Так. І в нас залишилася матеріалка. Все, хто хоче на матеріалки, будь ласка.
Віра Борисовна, можна я все-таки от додам, як фінансист? Ця програма служби у справах дітей, яку зараз, от будуть питання на сесії, вона ніколи не фінансувалася, ви розумієте? Тобто видавалися їм тільки на заробітну плату, а це будуть те, що для дітей, заходи розроблені спеціально для дітей, це нова програма. Розроблено іменно для дітей, там свята, там дні усинов, це ж громада дає.
І хто гроші буде давати? Ну так ми ж знаємо, 822 тисячі.
Це громада дає. Да. Ну цього раніше, ну цієї програми не було, це нова програма.
Сейчас, подожди.
Ми просто почули пожар, як воно загоралося.
13-го. П'ятницю.
Ви ж 822 тисячі я
12 часов.
Да.
бачу.
Це чисто під програму.
Прийди, послухаємо.
Добре? Скинете мені тоді.
А там, кажуть, дуже весело.
Все, За викладення в новій редакції. Ні, в новій редакції.
Та я раз увидимся.
Просто поки не вирішилися проблеми, які потрібно було вирішити, то
Питань немає ще? ЦНАПу питань нема?
Та ми ще не бачили, ще
вияснили, що
А, не бачили, да?
тільки почнемо як.
ми, юристи, продивилися все.
Ви знаєте, як ото, ви знаєте, як
Сейчас
Сідай, сідай, сідай.
картина цього.
Матеріал ще
Пишуть листа, козаки пишуть листа турецькому султану.
А що треба робити?
Бачили там, чого сидить козак голий до пояса?
Ні, у мене котел газовий накрився ще.
А він картежник, він карти роздає, поэтому, щоб не було ніяких придай, поэтому він сидить до пояса голий, всі шутять, а він до пояса голий.
Треба міняти. Зараз Олегу Олегу вашому этому Бычкину позвоню, що приїде поміняв.
Виходи, я хіба
Та може до вас без
Ні, вір у мене, я ж йому роботу даю.
Картина пишуть.
знаком.
А він до пояса голий, всі питають, чи він до пояса голий, а тут карти лежать, якщо дивитися збоку.
Да.
Тому що він роздає картішки, а
Щоб не було ніде наших
Так ти знаєш,
щоб ніхто не було
наколов, да?
за тот ходить.
його.
Проникнув, да?
Вчора вечором котел накривається плата.
Так, будь ласка, є все.
Ну, я там постучав, вроде бы з горем пополам
До побачення. Так, це в нас до
До побачення.
Надо найти генератор, думаю, сейчас надо генератор світло сводит, генератор заводим сюда.
побачення, це в нас лікування. Давайте зразу пройдемо ті, що в нас нормальні, а потім. І що? І теж?
И веревку в руках оставил.
Засідання комісії завершено, да?
И закон подлости, ты понимаешь?
Так. Комісія закінчена, всім дякую. Матеріальну допомогу розглянемо, підходьте.
Анжела.
Ну, добре.
Що
У нас уже соцзахист надав свої пропозиції.
А?
А де ви?
А він каже, то ви самі, давайте йди сюди.
Мы за.
Слухайте, мене так розбудило.
Мы за.
Виключили.